Співпраця України з Росією була, є, і вона буде, і нікуди не дінеться. Чому? На жаль. Навіть війна, вона збільшується. Чому? Тому що потреби збільшуються в Росії, розумієте? Чим більше сьогодні зброї, тим більше потреб. В тому ж самому титані. Я вам розказую ж речі прості. На жаль, мене блокують і не дають говорити більше, на мене заводять справи, на мене постійно давлять. Чому? Тому що не хочуть правди чути росіяни самі. Я не говорю за українців. Росіяни. А вони тут контролюють практично все. Росія контролює практично все. Починаючи з ільменітових руд, цих титанових руд, так, от титан з чого видобувається, вони контролюють все. Ми все продаємо в Росію через Армянськ, все продається в Росію. І в Росії немає титану. Росія не могла б воювати. Вона б не могла робити зброю, літаки, все. Титан же ж використовується в будь-чому. Вони б не могли цього робити, якби ми не продавали їм титан. А хто продає? Така система так працює. Вони, росіяни, контролюють все. А кварцитові, воно одне, кварцитове місторождення, да, я не знаю, як по-українськи воно називається. Так от його контролюють Дерибаски в нас. А без цієї руди кварцитової неможливо зробити капсуля. Ви уявляєте, снаряди, все, що використовується, все, що летить, це все робиться з нашого кварциту цього. Розумієте, його ж ніде немає, є тільки в нас. Хто контролює? Росіяни. Ви уявляєте? Тому, як казав Андрій Нечай, якого теж ніхто не хоче слухати, його блокують постійно. Він казав: зупиніть продажу, зупиніть. І Росія зупиниться, в них немає титану зовсім. Кварцитів немає, в них вони, їхні патронні заводи і снаряди завтра зупиняться, вони не будуть працювати, не буде капсулів, все. Ну, все дуже просто. Чому це не робиться? Це не до мене. Я просто говорю правду, яку чути ніхто не хоче. І ви, люди, винні в тому ж теж. Ви винні, друзі. Тому що ви не ділитеся, ви не робите це хайпом, бо це хайп, а не ті голі жопи там чи ще щось, що ви дивитеся. Оце хайп має бути в Україні сьогодні. Оте, що я говорю, те, що Нечай говорить, правду. Тому що Росія як заселила колись територію України ФСБшниками і своїм бізнесом, він ніяк не зменшився. Ми воюємо з чим і з ким, ви мені поясніть. Ми ж не вичистили, їх потрібно було всіх пересадити, перестріляти всіх.
Війна йде до стінки кожного, хто займається цим, хто вивозить їм титан, хто вивозить їм кварцит, хто вивозить багато-багато нафту, газ, все. Все йде через Росію. Навіть Європа отримує все від нас через Росію. 11-й рік війни. Мовчать всі, пофіг. Прищепчук виступив, вони: та пошов він, зараз ми його блоканем, зараз ми на нього нажмемо, зараз ми розкажемо, що він проросійський, і все буде отлично. Все буде супер. Те, що він там проти влади, проти якої я влади, скажіть? Проти влади Росії в Україні? Так. Я проти влади Росії, проти засилля Росії, російської влади, КГБ, цих КГБшників, ФСБшників, які тут сидять. Я проти. Я вам говорю про це вже скільки років. Вони намагаються з мене зробити ворога. Та вороги, ви знаєте де. Ви з ними не боретесь, тому що ви з ними співпрацюєте, значить. Якщо ви їм продаєте, значить, вам це вигідно. То зупиніть це все, і завтра зупиниться війна. І буде мир. І все буде добре. Все буде добре.